Доброго дня! І так, нещодавно, буквально 24 жовтня поточного 2023 року, заступник міністра соціальної політики доповідала на телебаченні на каналі 1+1 і розповідала про ідентифікацію пенсіонерів. І в цій доповіді вона розповіла про відеоідентифікацію. Вона докладно розповіла, як пройти відеоідентифікацію, і в сьогоднішньому відео я би хотів надати вам, по-перше, вирізку з цього докладу, де вона розказує про ідентифікацію пенсіонерів, а саме про відеоідентифікацію, як її пройти правильно. І далі в кінці відео я би хотів вам надати телефони, за якими ви можете записатися на відеоідентифікацію. Нагадую, що відеоідентифікацію можуть проходити ті пенсіонери, які знаходяться за кордоном, ті пенсіонери, які знаходяться на окупованих територіях, і ті пенсіонери, які знаходяться на території України, але являються внутрішньо переміщеними особами, тобто у них є справка ВПЛ внутрішньо переміщеної особи, але вони не можуть по якимось обставинам звернутися до найближчого управління пенсійного фонду. Таким пенсіонерам теж треба проходити ідентифікацію. І так, давайте перейдемо до самого відео, до деталей. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Пенсія ua і отримуйте більше відео, інформації та спілкування. Посилання під цим відео.
То ми значно розширили інструментарій, яким чином можна пройти фізичну ідентифікацію. Раніше для цього треба було просто фізично прийти у відділення пенсійного фонду чи фізично прийти у відділення банку. Зараз ми додали інструменти, що можна пройти ідентифікацію через відео, зателефонувавши в пенсійний фонд, сказавши, що хочу пройти відеоідентифікацію, мені це потрібно. І ви погоджуєте час з представниками пенсійного фонду і проходите, ну, от, власне, як ми з вами зараз спілкуємося, через будь-який застосунок.
І так, нам розповіли, що можна пройти відеоідентифікацію пенсіонера, як це зробити, але залишається питання, куди дзвонити для того, щоб записатися на відеоідентифікацію. І, як сказав заступник міністра соціальної політики, треба дзвонити в пенсійний фонд. І я вам пропоную знайти ці телефони, на які ви можете подзвонити і записатися на відеоідентифікацію. Давайте зайдемо на офіційний сайт Пенсійного фонду і пишемо в пошуку «Пенсійний фонд». Пенсійний фонд України. Хочу звернути увагу, що є два сайти Пенсійного фонду. Це портал Пенсійного фонду, це особистий кабінет і Пенсійний фонд. Нам треба заходити на pfu.gov.ua. Ось Пенсійний фонд. Далі нам треба зайти в контакти.
В контактах логічно, що можна би було позвонити в територіальний орган пенсійного фонду, де ви обслуговуєтесь в своїй області. Ось так це виглядає. І вибрати свою область, наприклад, Черкаси. Але коли ми вибираємо, ми бачимо помилку. Тобто цієї сторінки немає, хоча раніше тут були телефони, якраз регіональні телефони пенсійного фонду. Тому нам треба повернутися назад, натиснути «Контакти» і перейти в сервісні центри Пенсійного фонду України. І ось тут будуть області, тобто в якій ви області обслуговуєтесь як пенсіонер, треба знайти, ну, наприклад, давайте візьмемо ту ж саму Черкаську область. Ось. І тут є посилання на файл. Натискаємо і відкривається файл, де є телефони справа, де є ці управління міські, відділ обслуговування громадян і телефони, куди ви можете дзвонити. Вибираєте управління пенсійного фонду в своєму місті і дзвоните. Це перший варіант, як можна подзвонити і записатися на запис. Також другий варіант є це контакти, і в самому низу є контакти пенсійного фонду. Це загальні лінії пенсійного фонду 0800 503 753 або отакі стаціонарні телефони, на які ви теж можете подзвонити і записатися на відеодзвінок. Ви подзвоните, скажете, що у вас є потреба в проходженні відеодзвінка, далі по інструкції вам скажуть, що далі робити.